Ще коротко, от, власне, щодо ситуації у самій Росії, то там теж все не солодко. І от, зокрема, ви чули, мабуть, вже новину про те, що в Росії скасовують паради, зокрема, в прикордонних регіонах з Україною, а також, крім того, в тимчасово окупованому Криму вони вирішили теж скасувати, власне, парад. Ну і, зокрема, як заявляють в Atlantic Council, це відбувається нібито через нестачу танків у Росії. От, зокрема, і таке припущення є. Крім того, хочу розказати вам ще одну гарну новину для нас, ймовірно, про внутрішні такі суперечки, які посилюються всередині Ерефії. Зокрема, там вирішили взятися за Гіркіна і нібито за наїзд на Путіна. Ем ве ес Росії розпочало так звану перевірку щодо російського терориста Ігоря Гіркіна. Як повідомляють у прокремлівських телеграм-каналах, приводом для цього став донос такої собі Тетяни із Новосибірська. Формально Гіркіна хочуть звинуватити у дискредитації російської армії, проте насправді йдеться про його пряму критику на адресу керівництва Міноборони Р Ф, зокрема глави відомства Шойгу та начальника штабу Герасимова. Крім того, останнім часом Гіркін дозволяв собі образи на адресу російського диктатора, безпосередньо називаючи його ганчіркою і вимагаючи, щоб той краще мовчав, аніж ніс усю ту маячню, якою намагається виправдати свої а, провали. Ну і, зокрема, як ідеться у повідомленні російської пропаганди, на думку обвинувачів, двадцятого березня Гіркін виклав ролик, де ображав владу, радив мовчати, а не виправдовуватися, та звинувачував керівництво країни у тому, що військові дії не були розпочаті ще у дві тисячі чотирнадцятому році, мається на увазі повномасштабне вторгнення, коли, за словами Гіркіна, нібито від Харкова до Одеси можна було дійти майже без жодного пострілу. Ну і крім того, ще одна небайдужа, так би мовити, громадянка просить у силовиків уважніше придивитися до клубу розсерджених патріотів Гіркіна і перевірити його на предмет шахрайства. Сам воєнний злочинець Гіркін, коментуючи це, заявив, що жодних офіційних паперів від ем ве ес з цього приводу не отримував. При цьому звістка про такі можливі, ну, скажімо так, репресії, але, мабуть, не зовсім коректно буде сюди застосовувати це слово проти Гіркіна, порадувала як і українців, так і його критиків з-поміж адептів кремлівського режиму у самій Р Ф. І варто сказати, що у Росії так само достатньо позитивно відреагували, в тому числі і соцмережі, на такі повідомлення.